Російська компанія. Вибачте, але це яка в нас стаття?
Ну, <laughs> той ви зараз сміється.
Це не смішно.
Веселий хлопець, блін, зі зброєю.
А що вам смішного такого?
Слухайте, може його відправити на наркологічне
Ви знаєте, що ви зараз
Тому дії виконавчої
обслідування? Ви часто
підтримуєте
служби, розумієте?
усміхається. Йому
Ну що мені робити?
внутрішнього агресора.
закони говорять, а він рже.
Я вам повідомив.
Ви дієте
Смішне щось вам сказали?
Добре, ви
Приємно
Ви
проти народу
повідомили.
смієтеся з українських
України.
Що
законів?
Приємно
Що ми зараз
є?
бачити таких людей, які знають
робимо?
Вас
Скажіть мені.
закони.
смішать українські закони?
Якщо є особа в транспортному засобі і немає можливості
А чого ви смієтеся, коли вам учебний закон говорять?
Приємно бачити людей, які знають
даний транспортний засіб евакуювати,
Гі-гі.
українські закони.
Ну
помістити
Може, ще не
це, в мене є підозра, ви або під наркологічним дією перебуваєте, або якісь ви розумово відсталі, чи що.
на арешт майданчик, значить, ми будемо передавати це рапортом і далі будуть передавати виконавчу службу і далі буде займатися.
Нове слово.
Це посвідчення визначене чинним законодавством Кабінету міністрів України.
Вибачте. Чинним законодавством Кабінету міністрів за 2018 рік постанова, там зразок посвідчення, це не
Вас?
Будь ласка,
відповідає цьому.
Ярослав.
Додати.
згідно закону України про звернення громадян,
Дивіться,
Ярослав, у вас на шапці пише, що це шапка?
звертайтеся.
На телефоні пише, що це телефон. Ну, все, будь ласка, давайте без демагогії.
постанова Кабінету міністрів, це видано наказ.
Всі питання на Григоренка 3, Головне управління
Чітко прописано посвідчення.
Дивіться, ні.
Національної поліції Львівської області.
Робіть звернення громадян, вам дадуть відповідь.
Дивіться, хлопці, це не нам потрібно, а вам. Для того, щоб в статус поліцейського увійти, у вас має бути посвідчення, якого у вас немає на даний момент.
Визначений зразок Кабінету міністрів України, який нам видається в відомчих органах поліції.
Це визначений зразок.
Кажу ще раз.
Покажіть указ Кабінету міністрів, що це визначений зразок і цього вашого додатку до жетону.
Добре.
Такого немає, не треба обманювати.
Добре, з'ясували це питання.
Зараз з'ясували, що ви зараз не є в статусі поліцейського.
На вашу думку, так.
Не на нашу думку.
Але
Чому? Є закон про поліцію.
Ярослав, секундочку, давай.
він зараз малозначні борги фізосіб і плюс в тебе заборгованість перед...
Прочитай так, щоб було чути от, тим представникам.
Я не дуже так, мене, будь ласка, не знімай, якось так знімай на наш правоохоронці. Дивіться, хлопці, ви виконуєте яке провадження? Ну, ви зупинили.
Номер виконавчого провадження вам сказати, чи що вам потрібно?
Повідомляли.
Номер виконавчого провадження номер 67 25 04 24
То неважливо, прочитаємо закон.
Від?
від 25.10.2021 року.
Ось. А тепер дивіться.
Так, дивлюсь.
Скажу вам по закону.
Якого?
З
Згідно якого закону?
Закону України про внесення зміни до розділу 13 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про виконавче провадження від 15.03.22 року номер 2129-9 та проекту Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності з примусового виконання судових рішень, рішень інших органів посадових осіб у період воєнного стану номер 7317 від 25.26.4.22, який був прийнятий парламентом 12.05.22.
Угу. Угу. Добре. Так, про що там йдеться?
Він говорить про те, що він забороняє виконавцям Виконувати їхнє провадження.
Я слухаю вас, тато.
Розумієте, приватні приписи нотаріусами до виконання не підлягають.
Дивіться, ми тільки... Ми не...
Малозначні борги фізосіб не підлягають виконання.
Ви бачите, хто перед вами? Перед вами патрульні поліцейські, які виявили даний факт,
Я розумію, я
Дивіться, згідно закону...
повідомили виконавця.
розумію.
Виконавець сказав, що
Дивіться, давайте ми пояснимо свою позицію.
А виконавець, розумієте, ви можете покликати його сюди, тому що є заборона.
ми вас почули. Послухайте нас.
Я вас зрозумів. Дивіться тепер. Згідно закону України про виконавче провадження, стаття 36 говорить про те, що поліцейські уповноважені, якщо виявлені факти, коли є арешт майна, наприклад, арешт транспортного засобу, у нас спрацьовує система «Гарпун» на транспортний засіб, освітить червоний.
Ми вас почули. Послухайте нас.
Гарпун, увага, гарпун. І видано, ким є. Ми тоді телефонуємо до виконавчої служби, наприклад, це Франківська виконавча служба міста Львова, зв'язуємося з виконавцем і питаємо, які наші наступні дії.
А знаєте, чому до сьогоднішнього дня, під час терміну війни, коли прийняли цей законопроект, провадження не було виконано? Тому що дане виконання провадження йде на користь бенефіціарам Російської Тому що кінцеві бенефіціари, тобто виконавче провадження
Знімайте, знімайте. Знімайте, там важливу думку доносять.
Думка, це так воно і є.
є неможливим,
Що?
Це не думка, так воно і є.
Ну я сказав, що зняли.
Кошти, котрі поступають за газ, платиш ти ж за електроенергію, ти спонсоруєш війну.
зменшення фінансування навантаження громадян на оплату послуг ЖКХ, і якщо так, критичної інфраструктури, це не це.
Виготовляється з цього ракета і так далі, бомбить сюди прямо. О, способствуєте тому.
Так,
Ніхто такі.
замість висновку, хвильку, та є неможливим, коли так,
Дивіться, ми вас просто до того, як ви прийшли, хотіли повідомити.
я розумію, перетелефонуйте, будь ласка, ще раз до виконавця, я хочу їй це наголосити.
Дивіться, я вас...
Ну, ви розумієте, ви порушуєте закон.
Дивіться, зараз ще раз.
Нас водій буде слухати власник машини автомобіля, чи не буде нас слухати?
Ми хотіли повідомити про те, що якщо він...
Ну, ви розумієте, ви повідомляєте, а
Водій буде нас слухати? Будете нас слухати?
Дивіться, ви можете послухати нас, я можу закінчити думку, бо ви говорите зовсім про різні речі.
кажіть, та ви вже годину тут стоїте.
Та ми не говоримо ні про що, він відмовлявся з нами спілкуватися, про що ви мали з ним говорити?
Ну, тому що дані дії не є
Ну, тепер спілкуємося на
Ну, тепер
законними.
камеру, я ж вам казав.
Тому що
Ми встановлюємо
спілкуємося, зараз до вас буде звертатися, слухайте уважно,
любе зараз виконання даного
правосуб'єктність
добре?
Що?
вашу.
провадження – це виконання
Слухайте уважно, хай, будь ласка,
Я вам поясню.
провадження на користь
Фіксуємо просто
помовчіть.
бенефіціара
ваші дії.
Добре, ви фіксуйте.
Російської Федерації, розумієте?
Добре, добре. Ми хотіли повідомити водію, власнику транспортного засобу, якщо він відмовляється покидати транспортний засіб, евакуація його поміщення на арешт майданчик є відповідно неможливим.
По кожному вашому порушенню буде окрема справа.
В такому випадку він повідомляється про те, що він має з'явитися в виконавчу службу Франківського району, щоб вирішити дане питання. Все, на цьому питання
На основі чого?
З'їжджають.
закінчено.
Ні, чекай, на основі чого...
Слухайте, ви мене годину тут проморозили.
Добре, давайте ми з'явимося в виконавчу
Будь ласка, ви самостійно
Чекай, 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 Юрій, чекай, чекай.
Ви чекали
з'явитеся.
тому
Чекай, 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 чекай.
людей.
що дійсно виконавець
Ні, ми вашу сказали, що
А на основі чого
Вулиця
службовий виконавець
зобов'язаний?
Конотопська, якщо я не помиляюсь,
під'їде.
Ну, виконавець сказав, що
виконавча служба.
це в нас Франківська
немає змоги зараз під'їхати.
Франківська,
Богдан, Богдан,
Та ви що?
Франківська виконавча служба.
Та ви що?
скажіть, а на основі чого зобов'язаний
Він не на роботі, та немає змоги.
Це питання до нього.
Дуже гарно.
До нього питання.
чи водій, чи
Тобто, то можна так сказати,
Ми зобов'язані
людина?
не маю змоги
повідомити, що він
А
і послати вас, так?
має з'явитися.
він зобов'язаний з'являтися?
Тому що заборона виконання виконавцям.
Ну ніякого документу ми йому не... Це не є припис, що він Має.
Ну вони не мають ніяких обов'язків.
Ну, він не зобов'язаний з'явитися.
Ми по їхньому баченню маємо обов'язки, а вони не мають. Вони можуть приїхати, можуть не приїхати.
Тим більше виконання даного рішення.
Виконавець повідомив, що на місце прибути немає можливості.
А тому що вона, розумієте, я
Перелякався, так?
Дивіться, тут просто така ситуація.
перепрошую, ви як поліція, ви виконуєте свій обов'язок, а виконавець від свого обов'язку,
А вас підставляють двох.
Ви нас чуєте?
розумієте, відійшов.
Ви нас
Ми вам сказали,
Ви
почули чи ні?
що так, ми
повідомили.
Що ми ті
повідомили, що особа
Добре.
повноваження, які покладені на патрульних поліцейських, ми на місці здійснили.
є виконавче провадження на транспортний засіб.
Те, що виконавець.
Ви не можете його згідно закону України виконати. Ви його особисто не можете не відправити так.
Не можемо, тому що особа перебуває в транспортному засобі, є евакуація.
Ні, тому що дане вилучення є
А хто вам сказав, що це
Ви не чуєте?
незаконним.
особа?
Ну, тобто, ви давайте
Є незаконним.
Ви виконуєте злочинний наказ.
тоді нехай всі вийдуть з автомобіля і ми попробуємо евакуювати автомобіль.
А ви розумієте, що ви порушуєте закон України, якщо ви захочете зараз вилучити
Виконуєте злочинний наказ.
Ну, дивіться, ви або дозволяєте нам евакуювати автомобіль, або
автомобіль? Виконавець? Ні.
Валь, може слідчу оперативну і напишемо на них статті, бо вони щось думають, що то так хіхаки-хахаки.
Ви сказали, почекайте, слідчо оперативно викликайте. Тому що в будь-якому випадку ви сказали, ви тут, щоб здійснити що?
так.
Повідомлення.
Ні.
Зараз ви мені кажете, ви повідомили, і ми звертаємося в
Ми кажемо, що
Маю велике бажання на них
виконавчу службу.
повідомляємо в тому випадку, якщо особа відмовляється виходити з транспортного засобу, тому
написати провадження кримінальне на тих двох
Ну ви повідомили, добре, і
що
охоронців народу українського.
що ви ще тут робите? Ви повідомили. Виконавець відмовилася сюди прибути на місце події.
я вам поясню, що якщо в транспортному...
Тому що дане провадження взагалі є незаконним і ухвала даного провадження буде скасовуватися.
Так.
Виконання злочинних наказів.
Зараз тут, так, тому що бенефіціаром
У вас такі статті 353, присвоєння владних повноважень.
кінцевим бенефіціаром даного виконавчого провадження є російська компанія.
Ну, хлопці.
Вибачте, але це яка в нас стаття?
Ну, <laughs> той ви зараз сміється.
Та це не смішно.
Веселий хлопець, блін, зі зброєю.
А що вам смішного такого?
Слухайте, може його відправити на наркологічне
Ви знаєте, що ви зараз
Тому дії виконавчої
обслідування? Ви зараз
підтримуєте
служби, розумієте?
усміхається. Йому
Ну що мені робити?
внутрішнього агресора.
закони говорять, а він рже.
Я вам повідомив.
Ви дієте
Смішне щось вам сказали?
Добре, ви
проти народу України.
Ви смієтеся з українських законів?
Що
Приємно
що ми зараз
є...
бачити таких людей, які знають закони.
робимо?
Вас смішать українські закони?
Якщо є особа в транспортному засобі і немає можливості
А чого ви смієтеся, коли вам учебний закон говорять?
Приємно бачити людей, які знають українські
даний транспортний засіб евакуювати, помістити на арешт майданчик, значить ми будемо передавати це рапортом і далі будуть передавати виконавчу службу і далі
Ні, може ще не розуміє. У мене є підозра, ви або під наркологічним дією перебуваєте, або якісь ви розумово відсталі, чи що.
Нове слово якесь.
буде займатися виконавець.
Добре, давайте, передавайте рапортом
Особисті образи, будь ласка, при собі залишіть, добре?
Ну, в мене, ні, чого образи?
виконавчу службу.
В
Скажіть, а які
Вони ж
мене є
обов'язки
в
підозра на вас.
поліцейського?
В
вашу сторону можуть
Повідомив,
мене на вас є
теж.
а ви маєте
підозра.
Вони в вашу сторону можуть
І ви ще зі
бажання, якщо тут власник авто має
працювати.
зброєю.
бажання з'явитися в виконавчу службу, то нехай з'являється.
При тому.
Ні, це його справа. Ми його не можемо зобов'язати.
Ви не можете зобов'язати, а виконавець, вибачте мене.
Скажіть, а що вас зобов'язує дотримуватися приватного юридичної особи?
Все, щасливо, гарного вам дня.
Що значить щасливо?
Ні, у мене питання до вас.
А вибачитися за час проведений.
Куди ви йдете? Зачекайте, зачекайте, зачекайте.
Стой всі.
Ми зараз зафіксували ваші дії, які порушують закони України.
Хлопці, бо зараз познімай машину.
Які? Конкретно?
Машину познімай, Ярослав.
Конкретно
Дивись,
Які ви знаєте закони України?
незаконна причина зупинки.
втікають оці невідомі особи, втікають з місця злочину.
Що знаєш, втікають.
Я ж хочу слідчу оперативно викликати. Чому ви втікаєте?
Викликайте. Приватної компанії, як ви
Чому не викликаєте? Так,
А чого мене тільки що
кажете,
залишайтесь.
штовхали?
викликайте, як? Тобто штовхали.
Чого мене тільки що штовхали?
Йдемо з транспортного засобу.
Ні, дивіться.
Да ви що?
В даний момент.
До службового транспортного засобу. Вам повідомили, що примусово транспортний засіб евакуйований не буде, оскільки там перебувають пасажири.
Та ви що? Годину мене лякали, що зараз будете евакуйовувати, та?
Що значить лякали?
Ми вас повідомляли.
Повідомляли, не лякали.
Нічого мене не повідомляли.
Це ви лякали.
Мене протримали годину тут.
Тому що повідомили, що там
Ви годину, от люди прийшли, потратили свій час.
до вас застосовувалися заходи примусу, які вас тримали.
Я скажіть, а що приватний якийсь
Та ви що, якби я поїхав, то ви
Вам навіть словесно ніхто не казав, що це державний виконавець.
виконавець надає вам наказ?
Та ви що?
Державний виконавець юридична особа.
Шановні, чуєте, що говорить поліцейський?
Франківська виконавча служба Львівської області.
Тобто, якщо вас зупиняє поліцейський і не... Як ви там сказали, що ви мене не затримали?
Що? Це ви щось фантазуєте?
Ви включили мигалки, зупинили мене, сказали, що будете евакуйовувати транспортний засіб. А тепер ви кажете, що я міг їхати?
Розуміли, що більше немає державної структури.
Тобто, я такого не говорив. Ви щось почулося.
Не говорили ви такого?
Щось почуває.
Ой-ой-ой, щось не сходиться.
У мене є воно на камеру зняти.
Ну, так і треба
Хлопці.
Щось не сходиться.
робити, але маєте.
Так, куди ви втікаєте? Викликайте
Так що робимо?
Куди і
Відпускаємо їх?
слідчу слідчу оперативно.
До побачення. Ви ж теж приватна фірма.
Ні, я розумію, але ви обслуговуєте, розумієте?
А куди ви втікаєте? Зачекайте, будь ласка.
Я так само приватна.
Переходьте
Куди переходити?
на державну, а на приватну.
Куди ви втікаєте?
Ні, не до вас, а разом з людьми.
Що, відпускаєш чи?
Скажіть, будь ласка,
Гарного вам дня!
Вам теж. Вам так.
чим займається взагалі поліція? Ви давали...
Хлопці, слідуючий раз будуть криміналка на вас.
Ви
Кримінал, будьте сидіти.
захищаєте права і свободи, чи ви виконуєте отаку от херню займаєтесь, блядь?
Дивіться. Затримано, ваш маршрут точно зафіксований. Я все рівно до вас приїду, напишу заяву.
Без питань.
Все, щасливо.
Ти що, диви, чим займаєшся, блядь?
Може ще раз їхні ті посвідчення?
Ну, дивись,
Та я все засняв.
Ні, бо я на них хочу написати.
Я все засняв. Там Богдан якийсь там.
він сам сказав, що вони приватна структура і не хочуть переходити до народної структури. Ну їм так вигідно.
Дальше рже.
Так він ж накурений.
Ну так про що
Ти що, вони...
Губи пересушені.
йдеться?
А що ти сох не викликав?
Що-що?
Чого ти слідчу оперативно не викликав?
Ж питався, викликаємо.
Що чекали на Вони вже втікли.
Я тобі казав, викликай. Я не знаю, що ти не викликав. А мені зразу на педалі дали. От дивіться, народ. Юра до мене дзвонив десь годину часу, поки я сюди доїхав.
З Левандовки. Це Володимира Великого.
Вони його всього грузили, грузили машину. <coughs> Хотіли забрати. Страшили. Приїхали, ми почали стрімати. Питання за питання, закони, а що по чому. Зразу дали на педалі.
Саме цікаве, що коли їм говориш про закони України, їм щось дуже весело, вони сміються. От питання, чи це вони сміються з українських законів, чи це якісь неповноцінні в формі ходять зі зброєю. Ну, це, напевно, небезпечні люди, їх треба перевіряти.
Це знаєте, що це схоже на таку наглу хуцпу? А, закони, ха-ха-ха, які закони, про що ти говориш?
Ні, тут виходить, проканає, не проканає. Ага, дасть гроші, не дасть гроші.
Розводняк, блін.
Все.
Або
Я думаю, це буде, це ти даєш в інтернет, так, прямий ефір.
прямий ефір.
Я думаю, це буде продовження, на даних осіб будуть складені кримінальні заяви, і ми будемо вас сповіщати. Дякуємо.
І дивіться, ще яка ситуація.
Ще на виконавчу.
Вони просто ще безпреділять. Чому? Тому що вони впевнені до глибини свого там, коротше, повністю впевнені в тому, що їм за це нічого не буде, за ці порушення, беззаконні дії, недотримання Конституції, навіть порушення закони про поліцію. Вже не говорячи вже там про якусь присягу, чи документи, чи посвідчення, чи довіреність, що вони взагалі діють.
Безкарність. Повна безграмотність, вони не мають службових посвідчень, їм про це говориш, вони ржуть.
Просто
Їм кажуть, що вони приватна фірма, бо вони не створені законом. Вони ржуть.
Вони знають, що не приватна фірма, так і говорять, каже, а що маємо, куди переходити? До вас?
І кажуть, а попробуйте в нас зброю заберіть, ми зі зброєю. Тобто вони самі провокують зіткнення з народом.
Да, самі провокують.
Підходять, щось там тебе провокують, тебе принижують, типу, що я що хочу, то з тобою зроблю. Що це таке?
да.
Та що, поки якщо народ сам не почне захищатися і наводити порядок, тут ніхто порядок не наведе.
Ну, тому треба об'єднуватися, об'єднуватися.
Тільки так. Об'єднуватися в громади, в общини, в кожному місті. І цей орган місцевого самоврядування, орган самоврядування населення. Це якщо згідно Конституції, в рамках там Конституції країни. І кожен має бути грамотним, знати це все. Тому що вони от розраховують тільки на безграмотність, необізнаність і починають просто чудити. Вони просто хотіли зараз, що хотіли? Пару рублів з Юри, я так думаю, що це моя думка.
Так і хотіли.
Зараз ми заберемо машину. Думали, зараз він обісрається і почне їм тулити бабки. Не вийшло. Страшувати евакуатором, приватним виконавцем. Приватний виконавець – це юридична особа приватного права. Вони виконують якісь його вказівки, кажуть, що це державне, якесь там, нічого подібного. Воно взагалі, вони всі є бандити, приватні юридичні особи.
Це взагалі зговорняк. Тобто в нас є група певна, яка захопила народні ресурси, яка їх продає десь в Європу чи ще кудись, а з людей, замість того, щоб людям платити за використання комунального майна, яке було створене нашими дідами, батьками, замість того, щоб нам заплатити, як є в світі, наприклад, норвежці, які постачають 1% газу в Європу, отримують, кожен норвежець в кінці року отримує 50 тисяч євро на свій рахунок. Це є розподіл між народом Норвегії і їхнього народних ресурсів. А Україна має газ, має нафту, має електрику. От я колишній інженер електрики, знаю, скільки електрики йде в Європу. Це наші народні гроші. Але є певні люди, які сіли на ці наші народні ресурси. Чорноземи вивозяться, ліс вивозиться. Та ми маємо жити краще, ніж в Еміратах.
Розумієте? А тут мало того, що нам не дають наших же грошей, нас же ще й пресують. Нам виставляють європейські найвищі ціни за газ, за електрику, за нашу ж електрику, за воду.
Обдирають.
Ми ніколи не платили за воду, за електрику. Ми платили тільки за обслуговування, видобучу і доставку. Ми, як народ України, платимо собівартість. Але ж тут якісь ребята поставили собі ціни, ну слухайте, по таких скромних підрахунках український газ куб коштує 3 копійки. Подивіться Нечая, він в інтернеті описує, грамотна людина, спеціаліст в цьому, описує по самих дорогих технологіях американських наш газ коштує 3 копійки. А нам по яких цінах ставлять? І от ці олігархи набивають кишені, під це зробили виконавчі служби приватні, зробили поліцейських, які їздять і геноцидять вже, не знаю, 20 чи 30 років український народ.
Да.
При тому діляться, це все кришувалося Росією. Я вважаю, що треба досліджувати взагалі, куди кошти йшли. На мою думку, ці кошти йшли в Росію. І вся Україна, яка купувала, так би мовити, російський газ, хоча в нас є свій газ, спонсорувала теперішню війну. І ті всі служби, виконавчі, які далі, от війна йде, да, це є їхня
Привіт, москалі самі.
О, Тарас, привіт.
п'ята колона, яка тут геноцидить український народ. А скільки пенсіонерів померло, тому що вони не могли оплатити комуналку? Скільки пенсіонерів он лазить по смітниках? Це, напевно, ті люди, яких такі от виконавці, поліцейські виконали з хат.
Обдерли і взагалі принизили і.
Скільки підприємців закрилося?
Ну,
От я і приватний підприємець був з 97-го року. Мені прийшлось закритися в 15-му році, дякуючи тим комуналкам, нашим депутатам, які присіли на, скажімо так, на нежитловий фонд, який колись підприємець міг по одній гривні квадратний метр взяти. Наші славні депутати позагрібали нежитловий фонд і почали здавати підприємцям, українцям. Тобто, от я, наприклад, <clears throat> був такий біля Магнусу пасаж колись.
Може, відійдемо.
Тобто, вони брали в держави по одній гривні, мені здавали по 25 доларів квадратний метр. То хто за це має відповідати? Може, пора вже тих депутатів, ту всю контору, шайку-лейку, до відповідальності. І при тому, що зараз іде війна, люди гинуть, а вони далі почали геноцидити. Трошки притихли, перестали штрафувати, а тепер знов починається. Народ просипається.
починається, бо їм дають злочинні накази, і вони їх виконують, а стадо їх хаває, і хоче просинатись.
Ми закидуємо росіянам, що вони привели Путіна і терплять. А ми кого привели?
Ми теж є відповідальними за цю війну. Бо ми впродовж багатьох років платили цю війну, спонсорували.
Платили, не вивчали це все і піддавалися і всій маніпуляції системним тим пропаганді. І все просто нашими руками.
Ну, в цьому складно розібратися, на то й розраховано. Це така омана людей. Тобто є бандюки, які шахраї дурять людей, а це шахраї вищого рівня. Тобто вони створюють фірми, які називають державними. Тобто це, по суті, приватна фірма, яка має назву «державна».
Да.
А насправді от ті ж поліцейські, вони не мають службових посвідчень. Це говорить, що це вже не службовець. Як він не має владних повноважень. Але він щось ходить з зброєю, до тебе пристає, тобі погрожує. Тобто зупиняє, створює геноцид.
Да, геноцидять по всім фронтам, геноцидять, тільки тому, що просипаються, просипатися.
І ще от кажуть, що нас не бере Європа. Це наші олігархи створили тут таку контору, собі свій світ, де мають можливість порушувати всі закони, як українські, так і міжнародні. Вони розуміють, тут розвели таку свою, блін, маліну тут, і всі люди тут в заложниках. Бо, по суті, є в світі <clears throat> закон захист персональних даних. Виходить як, от якась фірма приватна, яка надає, по-перше, вкрала народне майно, і без мого її згоди зі мною, з банком разом, ніби заключила зі мною угоду на постачання того ж газу. Питання до банків, питання до тих приватних фірм. Звідки вони взяли мої дані? Я їм їх не давав. В цивілізованому світі за такий проступок там штрафи до 8 мільйонів євро. От дивіться, тепер якщо нас пустять в Європу, я перший звернусь в такі організації і спитаюся, чому ці приватні структури стільки років користувалися моїми персональними даними. Я думаю, що це не одна людина таке зробить.
Та нам не то, що пустять в Європу, нам не треба ту Європу.
Я так, ясно, порядок маємо самі наводити.
Це все фігня, да.
Ні.
Але йдеться про те, що тут та контора нас не пускає.
Фігня з тими гоміками.
Тобто вона закрила нас від цивілізованого світу, так би мовити, і нав'язує нам свою тут... Живемо по постановах. От вони собі придумали, скільки буде газ, а ми маємо заплатити. Не заплатив, тебе заберуть майно, заберуть машину і так далі.
Да, от в Юрі така ситуація. Він не хоче сплачувати по злочинним цим. По злочинним рахункам, які не є в казначействі жодного рахунку, за меж взагалі невідомі рахунки, і ще й може і за межах України, він не хотів платити їх.
Ні, я під'їхав. Я саму поліцію з виконавчої чи ні? Ми ще не під'їдемо, ми не мають права взагалі, згідно закону.
Йому за це хотіли евакуювати машину.
Незаконно він під'їжджає, час навіть він сам
Різні оті от приватні контори. Це настоящий геноцид, і якщо би не було грамотність, обізнаність і об'єднаність нас, хоч нас тут декілька чоловік, там 5-6 чоловік, всім Зібралося, вони вже дали на педалі.
відмінно йде того всього. Виконавці політики повинні Немає права, це взагалі вони повинні платити. Це якщо тут освітлювати,
Але чому вони безпреділять? Тому що ми їм це все
А є відео, як він там
допустили до того всього, що зараз відбувається, до того всього
Зараз є відео, то от ми прямий ефір ведемо.
Дивіться, вони
Ми
безпреділу.
створюють такі умови, вони вам блокують рахунки.
розмовляли, хотіли бути голову позобов'язані.
По суті, без рахунку ви не можете ні на роботу влаштуватися офіційно, ні бізнес вести, нічого. Тобто це геноцид, вам створюють умови несумісними з життям.
Так, ти що сказали, що сьогодні.
Да.
То скільки можна терпіти, скільки таких вже пострадалих є?
Тобі казали, що гроші, ти не знав, телефон ти маєш віддати їм.
По статистиці більше половини українців не можуть заплатити ті комунальні тарифи.
А до кого передати? Вони
Ну так є.
Да.
взагалі.
Скільки можна чекати?
Це є всі надра наші, які мало того, що нам вони якби ми ними користуватись маємо,
Ти просто
Так, просто хотіли гроші собі, щоб не цікаво.
тому що ми тут живемо на тій землі, тому що ми є народ, тому що ми є влада, власники.
Дзвонили на ура,
Єдине джерело влади.
Єдине джерело влади. Єдина проблема в тому, що більшість не хоче бути власниками і цю відповідальність перекладає на службових осіб, приватних юридичних осіб, приватного права, от вони і
Мати був? Що там ще є?
Я змінив
ісполняють. А все, що потрібно від вас, тих, що питають, це проснутися, стати людиною, взяти на себе відповідальність, розібратися в тому
Чекалася, кажуть, чекалася, Ярика, думаю, зараз немає, але це
Тобто між пане людина стрім робити.
всьому, об'єднатися і володіти собою, своїми надрами, своїм майном,
Ні, то все, ні, мене погано все було.
Відео, камера.
своєю землею і так далі.
Вони довго
Це все в рамках Конституції, і ці всі служби юридичних осіб приватного права просто
Що, Саша вже все? Де він зараз?
Не знаю, вчора дзвонили, я.
коли в нас буде, от кожен буде просинатися і доєднуватися, і разом ми, як єдина мощна сила, як єдиний народ, ми маємо стати
Він зайнятий вчора. Напевно.
Мене ще закинув
єдиним народом, тоді вони всі втратять свою чинність, свою силу, свою, вони тільки можуть за рахунок того, що бездіяльність, недієздатні, необізнані, вони за рахунок того і діють.
тривога. Каже, через 2 години тривога пройде, пляшку. Ну і все, то пляшку на через так і було. Так і було через 2 години. Він взяв штрафує,
На це все розраховано. Як тільки ми стаємо сильними, повноцінно входимо в статус народу, влади.
Подивіться, це такий підпільний ворог, бо якщо, наприклад, тут заходять танками, ми бачимо ворога, так? А ці дуже хитро, вони через закони позбавляють вас прав.
Його очі увічився,
Бо найвищий статус має людина, народ.
ліву, губи пересушені.
Якщо відкрити Конституцію, там є два рівня.
Та можна це, і, до речі, ну, багато хто з них поліція.
Тобто є держава, громадянин, є народ і країна.
Там тримаєш місяць часу. Ти знаєш, і пишеш на нього, що я треба дивитися це, перевірку, чи він в адекваті.
Країна – це територія з надрами, зі всіма ресурсами. Тобто країна, народ України є власником країни.
Це треба знати, що незаконно робиться, і жарити. Саме ті.
А держава – це і політично-економічний апарат, який обслуговує людей.
Він мінімум 2 тижні його буде, блядь, план вигнати.
Тобто держава, п'ята стаття Конституції говорить, що держава відповідає перед людиною за свою діяльність, а не навпаки, ви ніде не знайдете, що
Ну нахуй, блядь. Самі убійці їздять, а другі ловлять.
Я пам'ятаю, мене було в цьому
українець відповідає перед нашою державою.
Держава відповідає перед людиною за свою діяльність.
Першої другої пішли спочатку оренду.
І основна задача держави – захищати права і свободи людини,
Ми під'їхали до опа, і мотором. Що я мотором, що вона я ще
Ми дивіться, ми є власниками
як є найбільшою цінністю є людина, її життя, честь, гідність, здоров'я і безпека.
нашої країни всіх ресурсів. І ми є інвестори, кредитори держави. Ми передаємо свої ресурси їй в управління з ціллю, щоб вона приумножила ці ресурси і нас захистила, створила нам умови для нормального життя, для розвитку і так далі, навчання, процвітання.
Якщо я не Та ясно? Я під'їхав, то що як же ж рухається? Воно все заважко.
А вони що роблять? Вони міняють наш статус, не то, що навіть на громадянина, наш статус поміняний на фізособу. Фізособа – це є мігрант згідно міжнародного права.
Підсовують, підсовують. Да.
Фізособа не має ніяких прав на території України. І тому вони нам починають продавати наш газ, наш ліс, нашу воду і так далі.
Ну, мігрант.
Замість того, щоб нам платити і нас забезпечувати, тобто ми наймаємо державних службовців, ми їм створюємо робочі місця, платимо зарплату і задаємо
Доходи, прибутки, да.
А ми брали з Сашею, думаю, яку брати.
задачу, що вони мають виконувати. А вони придумали, що вони є приватні фірми, ну тут навіть складно сказати, тобто вони роздерибанили нашу власність і заробляють, розкрадаючи нашу власність.
Була слабша, така, що я міг би її Трохи скинув, щоб її продати. А коли ти торкнешся, можеш.
А нам виставляють рахунки, що ми їм щось винні, ні з того, ні з сього, без нашої згоди.
А то друга теж такий була.
І то благодійні внески. Ці рахунки — це благодійні внески.
Тільки спортсмени себе тримає.
Пенсії зараз, які це пенсії? Людина все життя пропрацювала, блін, і не може прожити, блін.
Я їхав тут не було вільного
Двушка гривень.
За 3 тисячі
місця.
Про пенсію там окремо розмова.
гривень можна... Вчора дивився в новинах, кожний полонений росіянин обходиться нашій так званій державі 10 тисяч гривень.
Я вас бачу. Я не бачу.
Тобто виходить, що на полоненого більше тратять, ніж на нашого пенсіонера.
Тратиться, ніж пенсіонерам платять. Це пособія.
Ви чо, блін, вообще озвіріли, блін? Виявляється, полонений там не виживе, блін, за 3 тисячі гривень, а наш пенсіонер має вижити.
Пособія по... Має виживати як хоче, да.
Ви чо, блін?
І ще й бабок тих кошмарять, які стоять на бордюрі, продають, що мають можливість.
Та бабулька в кінці свого життя, блін, ледве ходить, вона мусить ще щось робити, продавати, а вони
І поліси.
Як піздити.
ходять оті от в чорному з тими зв'язочками во лбу і кошмарять, блін. З тим нашим садиком, бляха, штрафи виписують, блін.
Треба, я думаю, що роботу і
Та скільки можна то вже терпіти, блін, то шобло, бляха.
І плюс про мігрантів, міграційна служба видає паспорти. Тобто це є білет проїзний, чи якось так можна назвати, прокомпостований, до речі. І обкладинка не входить в цей документ.
Файно, купити собі купити Амазонку, файно.
Там тільки перша сторінка починається з бумажного.
Я тут бачив, не знаю.
Я ще хочу тут дякую хлопцям, що під'їхали, і так замерзли всі, але ще хочу одно сказати.
Ну, під'їхала, що я сьогодні доїхав того дебіла, що бахав Новояворівську, полудурок.
Дивіться, ми Львів. Колись Львів це був освітній такий науковий Ну, промислове місто, було повно заводів, було освітніх закладів, були інститути проектні.
А він тому лампару фабрику. Це що на можна, можна.
Дивіться, що той Садовий зробив зі Львова, бляха. Знищив всі заводи. І зробив зі Львова торгово-розважальний центр. От розбудував будинків, поставив. Куди львів'янам йти працювати?
Зі своїми хабадниками.
Продавцем йти працювати, в готелі йти покоївками, бляха, прибиральниками. Що він з львів'ян зробив? Де наші заводи? Кожний завод мав вартість.
Там стільки заводів у нас у Львові розвалених просто.
Заводи купили.
Розвалив і забудовує ті території.
І будинки зараз кліпають там.
Возле фабрики, там біля
Та вся
Такі от коробочки
Олега,
контора, бляха, вже, блін.
бетонні.
возле фабрики.
Блядь, ну, дойдуть руки до вас, хлопці. Дякую ще раз всім, прийшли, помогли.
Так, благодарю вас.
Бо ребята думали, що зашугають. На то все і розраховано. Вони ходять і шугають. І дивляться, якщо ти шуганувся, вони тебе пресують. Не шуганувся, вони самі втікають.
Так само з тими ТЦКшниками, і так само ці всі закони вони приймають для юридичних і фізичних осіб. Там людина, те поняття в тих законах не входить. Бо для людей є Конституція, міжнародні договори, а якщо вже рости і обізнаватись далі, то є кони світобудови. І це взагалі все тоді відпадає, та все бумажна політична єресь, чужда нам.
Будуємо самоврядування, самі наводимо порядок в себе в будинку, на вулиці, в місті.
А, або зараз скажемо зразу, цікаво, подзвонимо.
А тих всіх ребят
Їм треба анкетку
А вони
хай йдуть
заповнити, а там
тоді, так,
служити десь в інше місце.
і хабад
надо теж знаю.
І хихікають в іншому місці.
там далі десь.
Йому говориш закон, воно
Да.
Не знаю, людина може вас.
рже, блін.
І то він, да, він складає враження, я не хочу, звісно.
Я вчора спав там
Ви бачили просто, ви бачили.
Дебілоїд, блін, один і другий, бля.
для роботи. Я думаю, ой, приляжу.
Ну реально, знаєте,
Приліг.
Понабирали, блін.
недорозвинутих якихось складають враження, без обід.
Вони законів не знають, а тих, які їм показуєш ті закони, він рже з тих законів. Ну, то, блін, це що, людина?
До людини вони ще поки не доросли.
Точно, блін, фізособа, блін, тіло.
Хай не обіжаються. Особа.
Баді.
Сказали, робить, пофіг, все. За тих пару копійок, що йому платять. Добре, друзі, благодарю за увагу. Хто підтримав, хто репост, лайк, репост вітається. Ми завершуємо ефір. От, теж.